Обязательно белую, леву бери, леву бери.
Блин, я хотів чорну.
40 шахістів зібрались у будинку культури села Хухра Чернеччинської сільради, аби позмагатись у турнірі Ukraine Chess Harvest. За словами начальниці відділу сільради Світлани Жертовської, у змаганнях беруть участь діти віком від 5 до 16 років.
Ми вперше прийняли достойних таких суперників, як з міста Тростянець і міста Суми. Ми приймали натомість участь і в Тростянці, і в Сумах, чим також були дуже задоволені.
Обласний центр представляв шаховий клуб «Шахи Клаб», місто Тростянець – команда Палацу дітей та юнацтва, а Охтирщину представляв стратег Чернеччинської сільради. Учасники грали команда на команду.
100% знаємо, що чим більше людей будуть підтримувати самі своїх дітей, їх родини, їх батьки, то діти будуть розвиватися, і тільки спільними зусиллями ми зможемо зробити їх сильними і дружніми.
Перед змаганнями за демонстраційною шаховою дошкою діти повторили дебютну теорію. Після перейшли до турнірних ігор.
Зараз діткам дуже не вистачає і якоїсь змоги свої сили випробувати, і спілкування. Це було чудово.
В залі гравці озвучили свої пропозиції проводити паралельно з шахами змагання з інших інтелектуальних ігор.
Ну, треба займатися спортом та розвиватися.
Щоб додали ігру шашки і щоб батьки теж займалися. Сьогоднішні змагання були самі найкращі. Сьогодні нам багато чого подарили, і сьогодні займалися ми 5 часов.
Сам турнір кілька разів переносили, говорить суддя змагань Володимир Єгоров. Аби ж команди повернулись додому засвітло, змагання обмежили в часі.
Були певні труднощі, не все так гладко, бо багато дітей, треба більш уваги приділяти організаційним моментам. Але турнір пройшов на гарному, на високому рівні. Діти залишились задоволені турніром, отримали грамоти, медалі, кубки, призи від Красного Хреста. Так що сподіваємося, що в майбутньому будемо проводити такі ж турніри.
У підсумку в командних перегонах переміг охтирський стратег. Суми зайняли друге місце. Команда Тростянця замкнула призову трійцю. Серед найменших учасників додатково розіграли персональні нагороди. В індивідуальному заліку представники Сум та Охтирки поділили призові місця між собою. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.